Можливо, ви скажете, що це не смак, але це мій улюблений сир. Так, це янтарь. А це я купила у Львові, і я намагалася <laughs> ввести це в Ірландію. Ну, на жаль, мені сказали, що це не можна, і я віддала там людям. Я сподіваюся, що їм буде смакувати. Ну, на кордоні, як ви знаєте, мене не пустили до Ірландії, зупинили в Україні. Так що можна було не віддавати. А чого можна було не віддавати? Бо потім в мене не було часу вже купувати все це, я там бігала коником, щоб випустили з України. І коли я вже приїхала до Києва, я намагалася там різні види купувати. І от такого смачного, як цей, я так і не купила. На жаль, він був мені не такий яскравий на смак, весь інший.